Усіх вітаю з Торонто, а продовжую вас дивувати історію про Канаду. А, Часто чую свій адрес таку критику, типу, що ой, в нього там дорога техніка на кухні, або ой, він постійно, типу, відпочиває в Майамі, або ой, а, це так ж дорого, типу, звідки гроші і таке інше. Ну, друзі, давайте порахуємо яблуко з яблуками, да, порівняємо. А, концерт на, наприклад, там баскетбол коштує приблизно сто баксів. Концерт, там, я знаю, а сам Фотіван вчора був, типу, коштує сто баксів. Середня зарплатня а, старшого менеджера, старшого спеціаліста або ме- менеджера без, е, під, без команди п'ять тисяч доларів на місяць. Тобто ваші сто баксів — це аж два відсотки від вашої місячної зарплатні. Я думаю, що можна собі дозволити раз в квартал піти на концерт або на баскетбол. Квиток в Майамі коштує там чотириста баксів, двісті баксів в одну сторону. Ну, в принципі, це не так уж дорого, якщо у вас є нормальна робота, а, і ви займаєтеся вашими фінансами. Тому критика критикою, але треба працювати. Такі справи. Всім гарного дня, тримайтеся, далі буде.